Доброго дня, українці, доброго дня, любі батьки, діти і люди планети Земля. Зараз п'ятнадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин, двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. Не хочеться е, казати про сумне, бо все одне, все одно е, за п'ять хвилин не виправиш і, і за рік не виправиш того, що робиться довгими десятиріччями або сторіччями, і воно все повторюється. Тож можна провести полосу і сказати, що є життя і смерть. І е, ті люди, які виборюють життя, вони фактично будуть в батьківщині, в батьківщині Бога Небесного Отця, подателя життя, там, де Бог Ісус Христос і Бог Дух Святий царюють у Всесвіті. Ті, хто відмовиться від життя, ті будуть в іншому місці. Але у кожного з нас є можливість це виправити. Це я звертаюсь до дітей життя, бо е, діти смерті, вони і так поставлені на руйнування життя, то це їх природній стан. То вони у цьому знаходяться постійно. Є ті, що створюють, і є ті, що руйнують. Тож хочеться е, побажати всім, щоб кожен був на своєму місці, робив свою справу. Тим самим ми Робимо цей світ і змінюємо його, і робимо <coughs> перехід на краще. Це, як ми знаємо у буддистів мандала, що вони її створюють кольоровим піском, а потім знищують і створюють інший. І так у житті люди народжуються, роблять свою справу, потім або помирають своєю смертю, або швидше їм допомагають. Це говорить про те, що вони виконали своє земне призначення і йдуть в інший світ, той, що ми не бачили і не знаємо. Але так зроблено, воно від нас закрито для того, щоб ми не філософствували і не літали в інших світах, а робили життєдайний е, опис нашої історії у сьогоденні тут на землі. Тож бажаю вам бути більш е, е, сконцентрованими на своїй місії, і тоді все у вас буде добре, і не забувати, що є Господь, є ангели, є ті помічники, які нам даються по життю, щоб ми з вами не впадали в відчай, щоб ми не впадали в депресію і не впадали в той стан, з якого потім дуже тяжко виходити. Не говорячи за стан суїцида, який, як правило, знаходить людей від вісімнадцяти десь до двадцяти двох років. Багато-багато з нас у цей період, коли ще людина не сформувалась як слід, вона хоче розстатися з цим життям. І коли їй зустрічається добра людина, яка їй допомагає, яка їй втлумачує, що життя безцінне і його треба прожити, і ця ситуація змінюється, то ця молода людина змінює вектор смерті на життя і вже нормально йде по цьому світу. Тож всім бажаю нормально крокувати по своєму доленосному шляху, і щоб ангел-охоронець охороняв кожного з вас, і щоб небесні сили зберігали ваші родини. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.